Друзі, а зараз в нашій студії надзвичайно потужна людина у прямому сенсі цього слова. Настільки сильна, що я вирішив відразу її приструнчити, аби вона не задирала носа. Дімка!
Тримайся, тримайся, друже.
Помагай!
Я вже... Хоба!
Ну, друзі, якщо ви е, до сих пір не зрозуміли, хто в нас у гостях, ми маємо відеоролик, тож дивимось. Тож зараз у нас у гостях чемпіон України з усього, що пов'язано із силою, Назарій Павлів.
Я боюся тиснути руку, але ладно.
Невдала була спроба, хлопчики. Ну, ви не, не засмучуйтесь.
Друзі, е, ви вже, судячи з відео, мали зрозуміти, що якщо ви їдете в потязі з Назаром, то можете не переживати, навіть якщо потяг вийде з ладу, ви все одно доїдете, Назар його допхає. Назар, ти скажи, в, в тебе рекорд три бронетранспортери, правильно?
Є й такий. Це один з рекордів.
Один. Давай, ми зараз про всі поговоримо. Три бронетранспортери, скільки це у вазі?
Загальна вага їхніх трьох, їх трьох складала двадцять п'ять тонн двісті п'ятдесят кілограм.
А твоя вага яка?
Моя на даний момент сто тридцять з чимось кілограм.
Як ти це робиш?
Мураха просто. Мураха, яка тягне на
Дійсно, цей феномен, напевно, що має місце дуже рідко, але і в, в людській подобі теж. Є, чи як в тебе... В
Як це виходить? Звідки вона ця сила? Це ж не від ваги залежить.
тебе має бути сама думка з цього приводу, як виходить?
Ну, в принципі, складова сили, ну, просто так і бути не може. Певний відсоток, звичайно, генетичний. Але дуже великий, дуже великий відсоток в цьому я б назвав це тренування.
Козацький.
Тобто, щоб бути сильним, потрібно тренуватися і багато тренуватися.
І багато їсти.
Звичайно, раціон і здоровий сон також відіграють певну роль.
Скільки годин на добу ти спиш?
Стараюся організму віддати сім-вісім годин.
Е, твій раціон, що ти їсиш?
Е, якщо в моєму, чи твоєму, чи вашому раціоні будуть присутні такі інгредієнти, як м'ясо, риба, мед, горіхи, молочне, яйця, ікра,
Ну, все те, що є на Івано-Франківщині.
<laughs> це буде, так, буде дуже добре, адже саме е, хороший і здоровий раціон також невід'ємна запорука успіху. Тому я завжди стараюся, щоб в моєму раціоні були присутні такі
Добре, в яких кількостях, мені цікаво? Відерце?
<laughs> в кількостях, ну вже від потреб, як організм скільки хоче, стільки
Два.
А скільки разів на день?
цей. Е, ну, як мінімум три.
вісімнадцять.
Як мінімум три рази потрібно.
А, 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 а вночі встаєш їсти?
Е, вночі, в принципі, не...
Вночі їдять тільки маленькі, маленькі дітки, ти знаєш?
<laughs> Ні-ні-ні.
Да.
І великі теж.
Ні.
Ну він же ж спить по сім-вісім годин, коли він встає їсти. Ну, ти ж.
Так, вночі,
Встає, їсть і потім знову спить.
Давайте повернемося до секрету успіху. Ну, три транспортери, а до цього щось було ж таке?
Які ще рекорди?
Да.
звичайно, були в мене ще досягнення. Це і я мав справу і з літаком, і з потягом, і з вантажівками, і з джипами. Тобто одинадцять, одинадцять джипів у зв'язці я тягнув, було й таке. І з автобусами мав справу. І навіть ще в моєму переліку рекордів є такий е, своєрідно унікальний рекорд. Це з грілками. Надування грілок було. Я встановив рекорд України.
Скільки ти грілок порвав?
Зумів надути сім штук до повного розривання за одну хвилину сорок три секунди.
І з цим хлопцем ви оце займалися арм, армреслінгом, да, як це називається?
Ну, ну, ну от скажи мені, як це...
Ви що, з глузду з'їхали?
Ти, ти... Да, ми просто, ми просто...
Ти бачиш, як я довго, довго тримався?
<laughs>
Мені цікаво просто, ну от, як цього можна досягти? Які, як, як тренування там розписано? Чи це якісь, е, якась фізика або хімія, там, я не знаю.
Звичайно, та, так, так як я вже казав, щоб досягти успіху, потрібно тренуватися.
Які це процеси, як це відбувається?
І я е, тренуюся, тобто дружу зі спортом уже віддавна.
Ну, фізичний закон.
Ще
Сила равна масі на, на прискорення. Так?
є таке це.
Це, це, цей закон теж.
До речі, тому е, спортсмен також потрібен, е, щоб він володів оцими всіма законами, він повинен знати закони фізики, він повинен знати навіть анатомію, власну анатомію. Е, потрібно знати біохімія, біомеханіка, як ці процеси відбуваються, і тільки на, звичайно,
Спортсмени – це розумні люди.
Тобто фраза «тупий качок» взагалі не фігурує.
Тут не проходить, не про... взагалі не проканає.
недоречно, того, що, як я назвав, спортсмен, ну, професійний спортсмен, він повинен володіти от такими багатьма моментами. І тільки на основі знань різних моментів можна от десь щось як, якось пробувати.
Скільки тренувань в день?
Щодень маю тренування, і в мене бувають різні періоди. Є періоди, коли я по три-чотири години займаюся, а є періоди вже, коли поближче я готуюсь до якогось певного рекорду, тобто потрібне організмові і тренування, і відпочинок. Тому чим ближче до рекорду, тим я в тренуванні стараюся менше давати навантажень. Але, як я вже сказав, от мені на даний момент двадцять вісім років, а зі спортом я дружу десь з років з чотирнадцяти. Ну, тобто чотирнадцять років я й дружу зі спортом. Тобто можна сказати, що половину свого життя
Пів життя поклав
Пів життя.
от я дружу зі
під штангу.
Як, якщо ти так дружиш зі спортом, до Про дружбу.
спортом.
Ми знаємо, що ти з Вірастюком, ви з одної, з одного міста, так.
З одного міста, з Івано-Франківська.
Ви ж, ви ж дружите, так?
Коротше, от
І взагалі, як це так відбувається, що з одного міста два таких могутніх велетня силача?
Їх там годують специфічною їжею, розумієш, вирощують їх як гриби.
Так, можливо, нам треба теж з тобою, Артурчик, туди з'їздити.
я там поруч живу, я туди заскакую частіше.
Щось ми... Привези мені там
Вам це вже не допоможе.
До речі, Франківськ, Франківськ місто гостеприємне, тому завжди чекаємо в гостях різних гостей, раді завжди всіх бачити.
продуктів трошки франківських. Дякуємо дуже.
А щодо Василя Вірастюка, то, звичайно, ми з ним друзі, колеги, партнери.
Товаришуєте, друзі?
Хто круче? Скажи мені так, прямо напряму, хто круче?
Е, ну, звичайно, Василь...
Ти запитав так, ніби Віталій Кличко скаже про Володю Кличко, що хтось з них
Солідарність.
Ні, звичайно, Василь Вірастюк від мене безпосередньо старший на років десять, і, можливо, якийсь е, приклад чи яко, якась ціль я брав в свій час саме з Василя Вірастюка.
сильніший або кращий.
А поєднує нас, можливо, мало хто знає, але у нас е, спільний тренер.
Ага.
Адже е, заслужений тренер України, такий Шарий Іван Григорович.
А хто?
Передаваємо вітання.
Краще вітання, Іван Григорович.
Віталій Григорович, нам, ми теж передаємо вам велике вітання.
Вітання, вітання.
Справа в тому, що Іван Григорович якраз є тренером з метань. Це метання, тобто...
З, з метань е,
Метання чого?
Метання чого?
бронетранспортерів.
Ні-ні-ні. Тобто моїм, моїм базовим видом і початковим видом спорту, в який я потрапив, яким почав займатися, було штовхання ядра.
Спис, спису чи чого?
Отже, цей тренер, він...
Ядра землі? <laughs> Чи...
він... Ні-ні, є такий олімпійський...
Скоро він і метне ядро землі.
Є олімпійський снаряд. Це, ну, до речі, штовхання ядра – це підвид легкої атлетики. От. І в свій час Василь Вірастюк також займався штовханням ядра на Франківщині у цього ж тренера. Справа в тому, що штовхання ядра – це швидкісно-силовий вид спорту. І щоб бути сильним і в штовханні ядра, звичайно, в щоденному тренувальному плані у нас, у мене завжди була присутня штанга. Тобто зі штангою я дружу віддавна. Просто склалась така ситуація, ну, у мене особисто і навіть у Василя, що хоча штовхання ядра є олімпійським видом спорту і воно зобов'язане бути фінансування, зобов'язане бути на нього фінансування з
Угу, угу, угу.
Будь-яка галузь потребує, так.
держбюджету, але, на жаль, чомусь так, що немає грошей, немає, <laughs> немає.
Давайте не будемо про сумне, я вже...
Назар, мені б хотілося запитати, а як ти знаходиш місце для там особистого життя? Чи є взагалі воно в тебе?
Чи ти любиш тільки штангу?
Е, ну, ситуація така, що, в принципі, от хоча я і спортсмен і багато років тренуюся, але чомусь так сталося, що в нас в Україні спортом дуже на життя собі не заробиш, і тому я змушений працювати, там, підробляти ще в інших е, галузях.
І дружиш тільки з нею.
Де ти працюєш? В яких галузях? Ми знаємо, що в тебе
Я,
Економічна освіта?
економічна освіта.
до речі, так, е, спортивної освіти в мене немає, хоча я і
Ну і не треба.
Немає.
Хоча я і спортсмен. У мене економічна освіта, навчався я у Франківському Прикарпатському національному університеті на денній формі, на економічному факультеті, на спеціальності фінанси і кредит. Якщо брати до уваги оцю мою спеціальність, то зразу після завершення навчання я пішов на практику в одне з управлінь.
Ну, я би не став в тебе брати кредит, я тобі просто зразу кажу.
Вибив би. Все рівно вибив би.
Е,
Ну, як сталося так, що ти вирішив, що, що підеш до спорту? Чи це просто з дитинства якось паралельно було?
в принципі, з дитинства у мене ще трошки така була ситуація, що в мене батьки, мама, у мене музикант. І бажання мами було, щоб я також був музикантом.
На чому вона грає?
Мама, до речі, моя грає на бандурі і працює викладачем у музичній школі у Франківську. І в неї було завжди бажання, щоб і я також якось пішов по музиці і десь в...
Ти маєш співати.
Зачекай, ми ще до музиці, до музиці, до музики перейдемо.
Ну, я знаю, що я, я, я просто відчуваю, що ти співаєш.
Тихенько.
Е,
Ні, ти просто сам співаєш і відчуваєш, що
Ну, я відчуваю,
І тобі вже не
всі співають.
що він співає, бо якщо матуся грає на бандурі, а грати на
терпиться хоч в чомусь, розумієш, перемогти.
Ну, в нього, в нього біца співає, це точно, дуже дзвінка.
бандурі, це значить ще й співати вміти, так? Назар, Назаре, скажи, от скажи, чи справді так, якщо людина грає на бандурі, вона має ще й співати?
е, звичайно, тобто у мами і гра на бандурі, і голос
Тому в тобі має це передатися.
Ні, так ти розумієш, що він на бандуру не вчився, він вчиться на гітару. І в нас навіть є...
Він бандури, він бандури тягає.
Е... Так що її там тягати взагалі?
Різноманітні, різноманітні бандури.
Йому отак на мізинчик повісити і так міу-міу-міу.
Друзі, е, у нас є відео з сімейного архіву, і ми можемо зараз побачити, як це все прекрасно, мило і...
колись відбувалося.
І гітара не гнеться в нього в руках поки що.
Питання, чому, чому ти все-таки розбив як справжній рокер гітару і пішов і взявся за, за штангу?
Особисте життя.
Е, ну от, бачите, якраз, хоча у мами було велике бажання, щоб я став музикантом, але, на жаль, моя е, любов до спорту взяла гору, і таким чином я полишив гітару. Я не пам'ятаю, чи рік, чи два я на неї все ж таки проходив. Ну, якщо б зараз я взяв гітару в руки, я б, напевне, на принцип, в принципі, не пригадав би нічого. От. Але, ну, я про це не жалію, того що так як я надав перевагу спорту, то я, в принципі, в спорті досяг е, трошки певних цих, і мені за це приємно.
Назаре, і все ж таки про кохання. Особисте життя я мав на увазі, як...
Чи вільне серце богатиря?
Бо ще зараз жінки дивляться цей канал і...
Дивляться на чоловіка, який заледве влізає в, в кадр.
І, можливо, його серце вільне.
Я,
І вони навіть через екран відчувають, що як, як безпечно, мабуть, біля цього чоловіка.
я зрозумів запитання і хочу проінформувати, що буквально два місяці тому я одружився.
Ух ти!
Вітаємо!
Дякую.
Діточки, діточки. В перспективі?
Два місяці тому.
Ну так це ж не заважає мати діточок.
Ще немає. Ще немає, але все попереду.
І два слова про роботу. Де ти, де ти підробляєш?
Тобто я працюю на півставки в одному з комп'ютерних відділів при фінансовому управлінні, так як це ближче до економічної.
При вході з, з даровилою, так? Да?
Також нещодавно було мені запропоновано, ну, на обласному телебаченні франківському бути ведучим спортивної програми.
Колега.
Тобто,
Колего.
Колега.
дякуємо, дякуємо.
Боже, як він тисне кожен раз руку, що
Тобто, раз...
Да. Я навіть, я навіть не намагаюся.
не треба.
Тобто, ну.
А ти знаєш, а мені приємно от йому потиснути руку, бо зараз е, приходиш десь в суспільство, даєш руку і так тобі так якусь щось таке дають незрозу...
Провисає.
не, незрозуміле.
Коротше, любов.
Діма, доки ти не загрався, я пропоную силу перемістити на демонстрацію.
Так, так, любов, морковь, це все дуже класно, весело, робота, це взагалі не цікаво.
Да-да-да.
Давайте зразу покажемо, що ми вміємо. Що, що ми не вміємо,
Що ми не вміємо,
Що ми
що ми не вміємо,
а Назарій вміє.
вміємо, а Назар робить краще за всіх.
а Назар вміє. Е, з чого почнемо? Будемо гнути лінію, тобі ж цвяхи. <laughs>
<laughs> Що ще, надувати грілку?
Чи рвати, мов, е, мов тузик грілку.
Як тузик грілку. <laughs>
Коли ти будеш надувати грілку, мені здається, що треба відійти на, на якусь відстань безпечну.
Ну, я не знаю, ну, даю, даю право, от дівчині даємо право вибору, що перше вам
Щоб нас не здуло вітром.
Грілка.
продемонструвати.
Ні, ні, я думаю, що на десерт треба. Давай поки що погнемо цвяхи. Бо я думаю, що просто грілка лусне, ми всі оглохнемо і далі.
<laughs> І нас повезуть із психічним розстройством.
І далі вже контузія буде просто.
Добре, давайте цвяхи.
Е, ну що? Так, а тут ще ланцюжок, це твій.
Ще, ще є хрестик і цепочка. Він буде ще рвати, цепочку буде рвати.
Ні, то мій особисте.
Ні, він не буде. Ну, господи.
Ні, ні, цепочка – це подарунок, тому ми її чіпати не будемо. Можу вам продемонструвати от, е, цвяхи.
Так.
Це звичайні двохсотки.
Ніфіга собі, звичайні.
Можна, можна я...
Звичайні.
Звичайні двохсотки. Я постараюсь зараз їх зігнути, але щоб переконатися, що вони
Справжній.
Давайте спочатку ми, ми постараємось.
справжні, можливо, можете спробувати.
А ну давай, давай, давай. А може я зігну?
Готові?
Давай.
Мені здається, що хлопчики зараз когось народять.
Тя!
Їжачка.
Ого!
Ого!
А ну давай. Що
Ні.
Ні, в мене не виходить.
це було? Це звідки? Ну, в мене трошки вийшло.
Це дуже добре.
Сила є.
<laughs> Знаєте?
Ні, по-моєму, там просто...
О, Боже. Тихенько. Завмерли? Бля. Мені здається, що воно з пластиліну, воно з пластиліну.
Да, зараз він її да.
Я вже боюся е, уявити, що ти робиш з еспандером.
Боже мій, він зараз її скрутить просто.
Біль, більше руку не потискайте, хлопці. Не рекомендую.
А ти можеш декоративно там собачку, собачку вигнути якусь?
Ні, я далі не можу. Давай вже догни всю.
Е, ну, можна, звичайно, постаратися, але просто у нас, я так зрозумів, ефірний час обмежений, і ми тому не будемо.
Ну ладно, не, не будемо травмувати психіку наших глядачів.
І мою теж.
Що він робить, господи?
Ну, з рогатки, з рогатки такими скоба, скобами стріляти, це,
Не, хо- не хотів би я такого чувака зустріти. Я б не хотів з таким
Одру...
звісно,
чуваком зустрітися десь на вулиці, потаскатися.
О. Я... Це не перевершено.
не просто
Круто.
Я не вірю своїм очам.
зустрітися.
Ну, і чисто на згадку я вам це вже от.
А давай, да, давай ще цей, який я гнув, і ти його догни вже до кінця.
І не догнув.
Ага.
Міцний.
Може я розігну?
Він його так просто взяв і все.
Горішок.
Може я хоч розігну його?
Клас, дякую. Назаре, це просто щось неймовірне взагалі.
Так, руки.
Ну все вже, все вже, Артурчику, не, не треба так старатися,
Клас.
Пупок зараз розв'яжеться.
нічого не, не вийде.
Так, і що ми далі? До чого ми переходимо?
Ну, ви ж казали, що до десерту.
До десерту. До грілочки.
Е, що їдять на десерт е, такі спортсмени такого рівня, як Назар? Ми зараз побачимо, як це все.
Назарій. Вони їдять грілки. Тут вже сумнівів немає.
Так, куди ти, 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 ти тільки нам скажи, куди нам відійти.
Ну, в принципі, я можу встати.
По...
Ага.
Так, а нам куди?
А нам лягти краще і накритися подушками.
А ви, ви ну, будьте на місцях.
А ніхто не постраждає?
Ну, постараємося, щоб ніхто не постраждав.
Ага. Чого ти закрив вуха?
Ну,
Просто як в кіно, не знаю.
Ти що, боїшся?
<laughs> я боюся, що мене зараз контузить, я далі не буду нічого чути.
Не бійся, хлопчику. Не бійся, не бійся, я тебе захищу. Мама рідна!
Браво, Назаре, браво!
Е, подаруй, подаруй Дімі на згадку.
Не вистачає тільки хорю.
Кому, кому подарити?
Подаруй мені, я повішу її на стінку,
То краще хлопцям.
Даруємо на згадку.
буду дивитися і, і весь час думати, чого я не можу це зробити.
Друзі,
Кожного ранку буду намагатися надувати цю грілку. Ну, цю вже не треба.
е, це ось такий от, получається, знак і символ того, щоб нікому з нас ніколи не знадобилася грілка. Ми за здоровий спосіб життя, ми за здоров'я і приклад прекрасного здоров'я сьогодні був у нашій студії.
Ні, не, не був, не був. Наз... Е, Артурчику, зачекай. В мене ще є особливе таке прохання. Я знаю, Назар, що ти вмієш сідати на шпагат. Здивуй нас.
Є таке.
Є таке? Ти знаєш, а я просто зараз так просто сказав навмання.
Ти хочеш, ти хочеш, щоб я
Ти теж, мабуть, вмієш сідати на шпагат.
Я, до речі, не вмію.
взагалі тут втратила свідомість, правда, Діма?
Ні, я просто навмання сказав, і я бачу, що він дійсно це вміє. Його очі...
<clears throat> Ну, в принципі, не, не зваж...
А ну давай, давай, Назаре, на сцену, і зараз ми подивимося, як ти це робиш. Просто це взагалі в моїй голові не вкладається, як це можливо.
Може, ти ще й балет танцюєш, Назар?
А,
Ні, ну просто от, незважаючи на те, що я важу сто тридцять з чимось кілограм, я можу з легкістю
а я комплексую з приводу своєї ваги.
сісти на шпагат. І зараз ми вам це продемонструємо.
Боже, я не можу на це дивитись. Oh my God.
О.
Друзі, ще одні, ще одні оплески. Сьогодні в нас людина просто, я не знаю, як її назвати, е, гроза грілок.
Неймовірна.
Е,
Цвяхів і шпагатів, друзі.
і прекрасний спортсмен, і, і один із найсильніших людей на світі, і точно майже найсильніший.
Вставати.
Ти все-таки сильніший за Вірастюка чи ні? Я думаю, що...
Ми вважаємо, що...
Ну, Вірастюк не сідає на шпагат?
Я думаю, що через...
Вроді ні.
Не сідає.
О!
Найсильніша людина України.
Це був Назарій Павлів. Це програма Open Space. Не перемикайте, далі буде.
Щасливо.